Стоїть на пшеничному полі й тримає в руці автомат. Земля чорна й з краплинами крові, що нагадують слово війна. І поки спокійно та тихо, він набирає додому. Сину, синочку, дитино, щастя почути твій голос. І очі наповнились сльозима, і загубились слова, бо та тепла розмова раз в місяць пришвидшує серцебиття. І раптом чується свист ракети, а він каже мамі, що вітер гуде. Отак і стоїть за два кроки від смерті і хоче згадати про головне. На війні буває по-різному, і багато віддали вже життя. Я тут, бо не вмію по-іншому, і всіх нас спільна мета. Знаєш, мамо, померти не страшно. Страшно бути в кайданах неволі, забути історію й правду, віддати їм поле і море. Потім вибух і довгі гудки. То була їх остання розмова. І видніються на могилі рядки: поліг за поле жовте і за Чорне море.